Ми знаходимося на території одного із підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, де готують спеціалістів з пошуку та рятування людей на воді, а також ми вчимося розміновувати водну акваторію. Ми розуміємо, що це буде проблемою. Це є проблемою, тому що по попередніх підрахунках більше 15 тисяч кілометрів квадратних сьогодні в Україні водної акваторії заміновано, тому ми готуємо спеціалістів, ми готуємося до розмінування водної акваторії. Крім того, ми активно створюємо та працюємо з нашими іноземними партнерами по підвищенню кваліфікації подібних спеціалістів та розбудові підводного полігону, напевно, єдиного в Україні. Це велика перспектива. Розбудова підводного полігону дасть можливість нам підвищення рівня обізнаності та наших спеціалістів, які будуть тренуватися, які будуть вивчати в умовах війни, яким чином працювати і надавати допомогу людям та силам безпеки та оборони. Ми будемо спільно взаємодіяти, працювати та надавати допомогу в подальшому. Державна служба України з надзвичайних ситуацій готова бачити у своїх лавах фахівців та тих, хто бажає працювати в даному напрямку по пошуку і рятуванню людей на водних об'єктах, по розмінуванню водних акваторій. Ми готові готувати та взаємодіяти з цими людьми.